Велосипед просто супер крутяцький. Протестував його, проїхав пару кілометрів. Просто супер. Враження просто неймовірні. Зручний, потужний, м'який. Педалі, правда, крутити взагалі не дуже хочеться. Кнопочку нажав і айда. Дзеркала при їзді по місту — це взагалі плюс 100 до всього, що можна додати. Їдеш, все бачиш, що позаду, легко перелаштовуватись, просто супер. Просто супер блаженство. Їхати з зеркалами по місту. Ну і плюс до всього зеркала ці вигляду додають брутального. Номер в профілі, велосипеди в наявності, двигун потужністю 750 Вт, 13 Ампер годин батарейка на 60 до 60 км запас ходу. Навісне у нас все Shimano. Вперед, зад. Гальма. Дискові, механічні. До речі, дуже крутезний дисплей. Велик також має опцію круїз контролю. Можна налаштувати швидкість і їхати з заданою швидкістю. От така крутяка у нас.